Друзі, привіт! Приїхали ми знову на Горинь. Хотів включитися гарно, але тільки приїхав, почався дощ дуже сильний, то бистренько веду курс справ. Приїхали ми на те саме місце, де були минулий раз з хлопцями. Хлопці ті самі, тільки ще плюс один. Антрактант той самий. Риба не знаю, чи буде та сама, але надіюсь, що більше буде, того що амбіції сьогодні капець, які наловити багато риби і великої. Чи вийде, чи ні, як завжди, побачимо у відео. А, і до речі, рибалка буде знову з ночівлею. Тому дивіться далі, як буде відбуватися весь процес, покажемо у відео. Так, знайомтеся, це у нас пан Олександр.
Старий.
Олександре, не налягайте на антрактант, бо буде так, як минулого разу у Віталіка.
Ага.
Віталік, привітайся.
Всім привіт.
Бограч буде сьогодні чи ні?
Я надіюсь, буде.
Але теж, аби не перебрати з антрактантом. Андрію, привітайся. Знову будеш сьогодні більше ловити, чим всі?
Всім привіт. Ну, це вже як вийде, будемо бачити.
Угу, коротше, все як завжди, блін. Зараз сяде, нічого не буде робити і наловить саме більше всіх.
Ні, зараз, я думаю, поснідаємо трохи, бо ж не снідали ще. Да й будемо закидатися потроху.
І тихі ззаді.
<laughs> І закидатися будемо. Хто за шиворот, хто як. Коротше, будемо бачити.
Так, не вийшло розложитися так, як хотілося, тому що йдуть великі хмари, погримує, тобто розкладаємося максимально швидко. Чи вийде зробити так, як планувалося, не знаю. І плюс нас четверо, місця не так уже багато. Але зараз бистренько попробую хоча б два фідера зарядити, і там вже будемо від того відштовхуватися. Можливо, на вечір погода покращиться, і тоді буде зручніше ловити на 3 або навіть 4. Тому що сьогодні закінчиться нерестова заборона. Так, перший заміс у нас виходить, це буде перше вудилище, це буде дві прикормки Флагман Гранд, тобто з минулої рибалки на стирі я визначив, що вони будуть кращими для фідерної ловлі, тобто для темпової. Можливо, для довгої рибалки буде Real Fish краще, тому що там крупніша фракція. Буде він і дали мені хлопці пшоно, бо я своє забув, 3 кабейцовське. А друга паличка це у нас буде чисто важка артилерія. Це буде горох з коноплею та просто горох. І засипаний ось таким от стиком фішдрімовським. Тобто це є клейковина. Не знаю, як буде. От від слова зовсім ніколи я такого експерименту не робив, але в мене є дуже велике бажання наловити багато великої риби. Але хоча зараз дивлюся, та хмари підтягуються, підтягуються, то може буде мені і риба, і раки.
Коротше, поки я розбираюся, розложуюсь, Андрюха, як завжди. Що? Густерочка ось така, да? Чи зараз знову почнуться спори? Не густера, білоглазка, ні, не білоглазка. Єлець!
Да.
Сидить він там от збоку, блін, чуєш? Ловить рибу, а мені розказує про темпи, блін. Браконьєр херов. Коротше, я ще так і не настроївся, да, а Андрюха вже ловить рибу. Пішли подивимося.
Ну, вже така трошки більше, вже укрупняємося.
Укрупняється. Укрупняється. Браконьєр ти херов. Стоїть лахає сюди. Май совість. Чотири людини, ніхто нічого не ловить, а ти один дубасиш.
Ні, ну ми приїхали на рибалку, ти ж рибалка як лотерея.
Ми приїхали на рибалку, ото ж. Ти.
Що не хочу брати, кидаємо більш під ту сторону, то краще. Є хоч якісь покльовки, то це вже добре. Ну, будемо бачити, що там далі.
Коротше, так, поки Андрюха там дубасить, мені приходиться щось хитрувати, бо, блін, це взагалі не варіант, він ловить, я ніхіра не ловлю. Коротше, є в мене отакий черв'ячок трохи. Зараз ми його нарубаємо. І отака кукуруза ми теж нарубаємо, теж в корм. Може, це мене спасе від нуля, як то кажуть, і допоможе зловити рибу, бо це взагалі не варіант. Коротше, що у нас вийшло? Не спів я закинутися нормально, типу два удилища виставити, подув дуже сильний боковий вітер. Зламав ногу в зонтику, фідера стоять, в принципі, дубом, хлопці ще щось покльовує. Коротше, довго, довго запрягався я, хмара вже ближче і ближче підходить, вже погримує. То, походу, зараз як швидко почалась рибалка, так і закінчиться. Ну, жалко, звісно, і плюс трошки змістився я по місцю, і від минулого разу і рівень води впав. Але хімічив я тут страшно, коротше, чи щось з моєї хімії вийде, я навіть не знаю. Ні, завтра візьму все, викину в воду, а замішу по класичному, де все. Коротше, тільки настроїлися. Рибалка швидко закінчиться, дуже сильний вітер піднімається, дощ вже починає накрапати, погримувати. От і все.
Коротше, яка ситуація? Сижу вже реально десь години півтори, певно, кормлюся капець, як і на один, і на другий фідер, так як я запланував, тобто на одне водилище сугубо корм, там з рубленим черв'яком кукурудзи, на другий суто горох з коноплею і це, і за, ну, стиком. Ноль. Просто нулі. Да, якесь подьоргування є, там опариш чуть піджований, ну і все. На тому тупо все. Можливо, те, що тут хмари крутяться, вітер дуже сильний, навіть так похолодало, що він зараз обідає, я мушу в курточці сидіти. Можливо, це зіграло роль, але ноль, просто ноль. Нарешті я випросив його такий гарненький, весняний, чистенький. Ух, тихенько, тихенько, тихенько. Розмір приємненький. Ну куди? В садочок, правда? Коротше, що, нарешті я вимолив одненьку рибину, одненького підлящика, вимолив що? Один опариш і, як казали хлопці з файної компанії, за нижню губу. Значить, я рибу присадив. Куди присадив, не знаю, але кудись її присадив, бо бере знизу, бо за нижню губу. Але то все теорія, коротше. Може так само далі ніхера не клювати, але одна є. На правому фідері я міняв періодично то корм, то горох ставив на це, ну, в кормушку забивав, а на насадку там експериментував, там і горох був, і кукурудза була, зараз стоїть опариш, ну багато опариша, 3 або 4. І якісь пішли покльовочки. Ну, можливо, і дрібнота грається, а можливо і ні. Зараз побачимо. Напевно, дрібнота. Андрійко, що у вас, зацеп чи риба?
Ні, була клювака, але десь завело кудись. В якийсь корч. Але трошки подалося, але.
Хороший логотип вашої команди.
<laughs> Зато теплий. <laughs>
А тим часом пан Віталій, наш головний куховар, нарізає вже смачну закуску для риби, наливає смачненький антрактант і будемо вечеряти.
Тут краще клює. Скоро буде бограч, через годинки 2-3, напевно.
Ситуація практично вже під вечір, під ніч. Все стишилося, заспокоїлося, почались покльовки. Я зловив ще одного підлящика, такого, ну, в принципі, гарненького. І є покльовочки, стабільні покльовки на один і на другий фідер. На правий фідер я зробив все те саме, що й на лівому. Тобто прикормка одна і та сама, тільки тут буде декілька опаришів, тут один опариш. І тонший поводок, чуть товстіший, то на лівий клює трошки краще. Ну і мошкара знов з комарями вже на пару починає давати дрозда. Хлопці там паралельно нарізають щось до антрактанту. Ну що, так як риба особо не клює, підемо до хлопців, перевіримо, як у них і справи. Подивимося, чи Віталік готує нам бограча, чи ні.
Да-да-да, там. Ні, давай
Віталік забарикадувався, коротше, сказав, поки все не буде готово, нікого не пускає. Ось така от штука. Віталік, от чого ви так поступаєте з людьми?
Я в домік. Ловіть свою рибу. До мене не приходьте.
Позвете нас на бограч.
Звичайно.
Поки ми тут сидимо, вже з дому дзвонили, казали, такий дощ іде, що капець. Ну і у нас тут такі хмарки цікаві появляються. Чи буде, чи не буде, не ясно. Ну так, да, симпатично, симпатично. Але що, ми нормальні рибаки, ми хіба боїмося? Та ти що, я його бабахнув, дивіться, який Василько, га? Ти що, ох, оце лопаточка. Тупо перед грозою, йо-майо, ух, краса. Дякую, Андрію, що підсачив мені, ти що, а, красота.
Коротше, що, бабахнув я ляща. Реально ляща, нормально. Емоції просто капець. Там іде хмара, блискає, гримить. Риба клює, емоції пруть, просто капець. Як ото кажуть, ні, не ото як кажуть. Як свиню перед боєм, блядь, пре. От за цим їздимо на рибалку. От реально за цим, за такою емоцією. Цього ти вдома не отримаєш. При купівлі риби в магазині ти теж таку емоцію не отримаєш. На рибалці ти її отримаєш. Вона не має якоїсь матеріальної цінності. От за цим ми їздимо на рибалку. Щоб ви розуміли, яка хмара йде на нас, вітер вже піднявся, вже сильний, вон Саша ще думає, типу, порибачить, ну я думаю, що не факт.
Саня, держися, ти нам нужен.
Коротше, поки я рибу ловив, Віталік що в нас зробив? Бограча наварив. А ну.
Ще не наварив, ще в процесі.
Доварюй.
В процесі.
А, яка краса.
Ще чесничок, зеленушечка. Ще все буде.
Ну що там, Віталік, бограч готов? А ну. Ти що, ти що, ти що, ти що? Оп. Коротше, Віталік, наливай бігом. Андрію, як вам ранок? Як вам ранішня риболовля?
Достав таку ковбасу, блін, що хай тебе де. І отака сельодка на кінці.
О, апарати.
Да, апарат.
Я надіюсь, за музику нас не забанять. Ось такий от піскар, блін, задовбує. А хтось же відкрив купальний сезон. От так от. Неочікувано. Походу був крупняк. Що, друзі, добрий ранок, а точніше добрий обід. <laughs> Чого обід? Антрактант оказався крепше, чим ми. <laughs> Трохи не розрахували своїх сил і вийшло вечірня в нічну рибалку перетекла. Тому тільки обідом я з вами вітаюся. Хлопці так само вітаються. Зараз йде вже куховаріння наше. Андрій з Сашою там варганять, я думаю, що щось ріденьке, борщик, я думаю, ви самі знаєте, що на слідуючий день треба що ріденького, правильно, щоби шлунок гарно працював. Пан Віталік, Як воно? Щось покльовує чи не покльовує?
Безалкогольне.
До речі, смачне пиво. Жалко тільки те, що лімітована серія і вже знята з виробництва. Але хто п'є таке пиво, рекомендую. Не сприймайте за рекламу. Хоча, якщо будуть якісь відрахування, я буду не проти. І коротенько про рибалку. Ну, ми ж, в принципі, тут і зібралися для цього. Ввечері і вночі, коли ловив в темпі, клювала дрібнота. Реально дрібнота і така. То, в принципі, цікавого не було. Вранці, ну, ранок пропустили, але те, що там пробував ловити, то все рівно плюс-мінус було те саме. Дрібнота, дрібнота. Вудилище поки повиматував, того що стоять 5-10 хвилин, намітає такого бруду, що нічого не можна з тим зробити. Тому поки вони вимотані. Зараз плануємо пообідати, і тоді я вже попробую знову в темпі половити, так як минулого разу. Я робив це, тобто чисто спортивна рибалка в швидкому темпі. Ну і в кінці, що там висновок, ну, як завжди, краще. Побалакаємо, побалакаємо, да і все. Ну і рибу покажу. Риба, до речі, є. І є один цікавий екземпляр. Хочу розказати про ось такий реглан. Рекомендую на літо кожному риболові мати такий в своєму гардеробі. Чому? Захищає повністю від ультрафіолету, ви не згорите і він дуже гарно продувається, так само швидко сохне. Спінінгістам з човна дуже актуально. Фідерістам, в принципі, також, якщо без зонта рибачити. Він закриває повністю ось руки, шию. Якщо цього недостатньо, можна ще взяти бафо, і тоді ви будете захищені. Рекомендую мати такого. У мене від фірми Фаворит, але якщо вам цікаво, є в магазині можна замовити від Фаворита, від Брейна, від Флагмана, від Азури і ще від декількох брендів. Тому звертайтеся в магазин, будемо раді допомогти. Рубрика «Смачно з Андрієм». Пане Андрію, куди ви умотижили? У нас тут
Зараз цибульку, морквочку, бурячок, да і борщ буде.
що готується? Борщ?
Да, вчора було що там?
Це переварений вчорашній бограч.
Ні, бограч з'їли вчора.
Да, до речі, з'їли. Бограч получився від Віталіка шикарний.
Сьогодні борщик, таке щось треба ріденького поїсти, бо ж.
Як я казав, шлунок треба запустити.
Да, запускати треба, бо ж воно стоїть все на місці, як то кажуть.
Так що чекаємо борщику від Андрія. Поки готують хлопці блюдо, я попробую порибачити. Зараз уже 12 година. Покидаю, але хлопці фідера навіть позносило сюди.
Подсак, подсак, подсак. Холоста. Сход, бо зріз. О! Сход. Та але щось було реально. Та... А! А! Та така ну, покльовочка, гарно, все. Подсечечка, блін. В мене стоять готові поводки, типу флагмановські. Чого стоять вони? Того, що вони там є різні гачки і довжина стабільна 90 см. В пачці 7 поводків і ціна 51 гривня за упаковку. Ну, типу, мені краще міняти частіше них, ніж в'язати одного і дотягувати до останнього. Так. Ну, це моє сугубо. Тобто, ну, я дійшов до того. У мене є коробка з гачками, лесками, там, мабуть, з 20-25 моделей гачків від дешевих до дорогих, і лески так само, але, ну, не знаю. Не вспіли, не вспіли, ти що? Віталік? Віталік, що тут таке? Що тут таке?
Перша покльовка за 2 дня.
От пусти верховодку, ну, на що на тобі? Поверни боком. А видно, що чоловік далекий від того всього. Диви. <laughs> Ну що, будемо обідати і за рибалочку. А тепер Андрій покаже нам, яку смакоту він приготував. Який наваристий який.
Український борщ.
Смакота. Маленьку рибу випускаємо, а велику складаємо в баночку з-під кукурудзи. <laughs>